Пиріг з чорнобривцями, який був улюблений у Івана Франка за старовинним українським рецептом. Готуємо? Чорнобривці – це справжня українська квітка. І рецепт давній, його і повторимо. Нам буде потрібно отакі пелюстки від чорнобривців, одна жменя. Їх перетираємо з цукром у ступці або макітрі. Половину від ста грамів цукру. Ретельно розтираємо. Від чотирьох яєць відділяємо жовток від білка.
З рештою цукру взбиваємо білки до пружних піків.
До жовтків перетерті чорнобривці.
Перетираємо і додаємо сто грамів вершкового масла.
Сюди ж сто п'ятдесят грамів борошна та частинами збиті білки.
Об'єднуйте обережно, щоб не осіла ніжна білкова піна.
За рецептом форму треба змазати смальцем, але я заміню на пергаментний папір. двадцять п'ять-тридцять хвилин, сто сімдесят градусів. Готовність перевіряємо сухою шпажкою. Виймаємо обережненько. Опа. Трошки цукрової пудри, ще пелюсток чорнобривців і дивіться, яка це краса. Я заварю ще чашку чаю з чорнобривців. Відріжемо шматочок. Який він жовтенький. І дивіться, який пружний та м'який. Франко знався на смачному. Готуйте і бережіть українські традиції. Такий ніжний клас.